Ну а бажання України вийти на світовий рівень фармацевтичний і самостійно виробляти ліки, скажімо, для ВІЛ-інфікованих, стало темою нашого наступного розслідування. Ользі Мальчевській вдалося побачити підприємство, яке вже за два місяці збирається налагодити випуск таких життєво необхідних препаратів. Хоча якість їх уже зараз чесно порівнюють із «Запорожцем» замість «Мерседеса». То що ж зафіксувала наша телекамера? Дивіться зараз.
Він призначає зустріч не вдома. Це головна умова нашого інтерв'ю. Все решта відверто. Віталій розлучений, хворий на СНІД. Дізнався випадково.
Это был шок. В те годы курс лечения стоил порядка тысячи долларов в месяц. Для меня это и сегодня неподъемные деньги.
Антиретровірусної терапії у двохтисячному в Україні ще не було, але Віталію пощастило до неї дожити.
Два препарата, два раза в сутки.
Червоні пігулки, які показує Віталій, є основою лікування більшості ВІЛ-позитивних. Сенсаційну заяву про те, що такі ліки почнуть робити в Україні вже цьогоріч, робить голова підкомітету парламенту з протидії ВІЛ-СНІД. Для Т С Н-Тиждень Тетяна уточнює, не просто цього року, а вже за два місяці.
Така ідея є. Підприємство «Індар» хоче запустити таке, таке виробництво в травні місяці.
За два місяці в Україні мають зробити те, чого не змогли за двадцять два роки незалежності. Високотехнологічний препарат від ВІЛ на заводі, який виробляє інсулін. Завод «Індар» позиціонує себе як один із чотирьох світових лідерів з виробництва інсуліну від початку циклу і до кінцевої упаковки. В Україні забезпечує сорок відсотків хворих на цукровий діабет. Утім, широкому загалу більше відомий через скандали. Півтора роки тому тут голосно звільнялось керівництво. Співробітники писали відкриті листи і навіть заявляли про рейдерське захоплення. Екс-голові Олексію Лазарєву закидали фінансові махінації та використання простроченої продукції замість сировини.
Флакон з інсуліном, у якого сплив термін придатності, вони використовували як вторинну сировину. Нам надійшли скарги від людей на якість інсуліну. Прокуратура порушила проти Індару кримінальну справу, але її якось загальмували.
Все рассуждения о качестве препаратов инсулина завода «Индар» — это, конечно, сплошной блеф, это действия конкурентов. Качество наших препаратов не хуже импортных.
Нове керівництво заводу пускає Т С Н-Тиждень з камерою на виробництво у супроводі технологів. Вони всіляко запевняють у високих стандартах якості. Демонструють навіть заокруглені плінтуси. Це одна з вимог нашумілого сертифікату джі ем пі, який завод, кажуть, отримав. Утім, деякі приміщення ми можемо знімати лише через скло. Ось там, за склом, цех особливої стерильності. Туди можуть зайти лише його працівники. Там інсулін розливають у флакончики і потім відправляють до так званих інспекційних машин на візуальний контроль. Тут контролюють на око. Через велику лінзу працівниці мусять проглянути кожен флакончик партії. Це двадцять сім тисяч баночок за шість годин. Нас запевняють, жінки міняються, щоб відпочити, і ведуть до інших цехів. Понад годину детально розповідають про воду, повітря і технічні ноу-хау, які все це очищують і контролюють.
Тут элементы автоматики и контроля, по сути дела, все, монитор контроля температуры в морозильных камерах.
На моніторі блимає помилка.
Коля, иди сюда. Почему красные фонари высвечиваются? Открывали склады.
Вже все гаразд.
До чего техника дошла.
І зрештою показують усе, що завгодно, крім цехів, де виготовлятимуть ліки від ВІЛ.
В самому заводі, от де будуть вироблятися ці препарати?
Ольга, вы задаете правильный вопрос. Любая таблетка – это целый сгусток информации. От первой точки до пациента или до аптечной полки пятнадцать лет. И стоимость такого пути до миллиарда долларов.
Після численних уточнень виявляється, що поки мільярда доларів немає, анонсоване вітчизняне виробництво уже в травні насправді не виробництво, а упаковка.
Если вы
То його просто будуть перепаковувати з однієї упаковки в українську, чи як?
неправильно вы понимаете. И тоже вы недооцениваете. Отказались.
Просто скажіть, що тут буде відбуватися. Буде упаковка?
Будет процесс передачи технологии. За три-четыре года мы полностью получим технологию для производства этого продукта. И благодаря тому, что на первом этапе мы получим продукт россыпью, начнем его упаковывать, мы значительно снизим цену уже на первом этапе.
Скільки?
Я этого не знаю, я не экономист.
Поза кадром роз'яснили, говорити про ціну не хочуть, бо тендеру ще не було, та й саму угоду лише мають підписувати. Утім, пацієнтські організації побоюються, дешевшими вітчизняні аналоги не будуть, бо вже мали сумний прецедент.
Вот этот препарат шел дороже, чем индийские препараты. Продавала по двадцать центов, а Акси продавала по четырнадцать центов.
Що українські аналоги будуть дешевшими і не менш якісними, переконує радник міністра охорони здоров'я і екс-голова Держфармнагляду, але порівнює їх з «Запорожцем».
Хватить нам брехати. Давайте ми скажемо, що оце в державі стільки кошти є, ми забезпечимо населення оцими запорожцями, на кожному. А в кого є гроші, хай купляє Мерседеси.
Я согласен, если этот Запорожец будет ездить, будет служить мне, не будет распадаться. Хотя за границей много дешевых машин, и они лучше.
Головна умова і потреба Віталія і ще трьохсот тисяч віл-інфікованих українців – це те, щоб через нововведення чиновників ліки до них потрапляли без затримки. Інакше вірус мутує і треба шукати вже інші таблетки, дорожчі і більш рідкісні. Поки їх підберуть, якщо підберуть, концентрація вірусу в організмі хворого і хворих в Україні може стати фатальною. Ольга Мальчевська, Павло Бондаренко та Андрій Хлус. Т С Н Тиждень, один плюс один.